Зінченко вперше забив А П Л, а Циганков за Жирону. Соболь відзначився першим асистом у чемпіонаті Франції, а Коноплянка дуже хоче до збірної України. Вітаю всіх на ютуб-каналі FanDay. Мене звати Кирило Круторогов і це ЄвроНаші. Я продовжую розповідати про виступ українських футболістів за кордоном. Подобайте це відео, підпишіться на ютуб-канал FanDay і гарного перегляду.
Гол! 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 два нуль! І це Манор Соломон!
Віктор Циганков вперше зіграв за Жирону у стартовому складі і був просто таки on fire.
Позвонив в пожарну, ну і казав, що щоб побільше води готовили, бо буде не один і не два підпала.
Але насправді Вітя запалив двічі. Спершу він забив дебютний гол за Жирону в матчі проти Альмерії, зробивши рахунок два нуль. До речі, напишіть у коментарях, хто був першим українцем в історії, який відзначився голом у іспанській Ла Лізі. А згодом Циганков ще й відзначився асистом. Між іншим, на Хаві Ернандеса. Ні, не на цього Хаві Ернандеса, на іншого. Але це не принципово. Принципово те, що в підсумку Жирона видала просто якесь божевілля і перемогла шість два. А від перформансу Циганкова в захваті були взагалі усі. Головний тренер Мічел сказав про нього наступне. Циганков – це щось інше. Нам пощастило мати його у команді, але це ще далеко не найкраща версія Віктора, оскільки він не грав протягом двох місяців і приїхав з країни з іншою мовою та звичаями. Один зі спонсорів назвав Віктора гравцем матчу. Журналіст Радіо Марка Адріан Бланко вважає Циганкова суперкрутим, відзначає його талант, а також називає важливим те, що українець потрапив у руки саме ентренадора Мічела. А чимало вболівальників Жирони голосують за нього у визначенні найкращого гравця поєдинку. Циганков провів на полі шістдесят п'ять хвилин і насправді за усіма показниками був одним з найкращих гравців цього матчу. Гол плюс асист, показник ікс джі нуль сімдесят шість. двадцять вісім дотиків до м'яча, чотирнадцять передач з показником точних шістдесят три цілих шість десятих відсотка, дві гострі передачі, вдалий навіс і вдалий довгий пас. Тут показник сто відсотків.
Одна успішна спроба дриблінгу, два з чотирьох виграних єдиноборства, один фол і один зароблений штрафний. Оцінка від SofaScore вісім балів, третя серед гравців Жирони. На честь блискучої гри Циганкова проти Альмерії не забудьте вподобати це відео, адже є за що. В дебютному матчі в стартовому складі Жирони українець відзначився дебютним голом, дебютним асистом і взагалі був у вогні.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Олександр Зінченко забив перший гол за Арсенал у виїзному матчі А П Л проти Астон Вілли. Але спершу перед грою представники лондонської команди познущалися над дитиною. Здорові дядьки упіймали якогось хлопчика і міцно тримали його своїми руками, поки футболісти команди нахабно псували його футболку. Наш Зінченко також взяв участь у цих тортурах. Матч для Зіни та його команди розпочався не найкращим чином. Вже на п'ятій хвилині українець втратив м'яч в атаці на чужій частині поля та не зміг швидко виправити свою помилку. Суперник миттєво провів контратаку, яка завершилася голом Воткінса. До кінця першого тайму гармаші відігралися і знову пропустили, а на шістдесят першій хвилині стався цей радісний для українських уболівальників момент. Олександр Зінченко відзначився своїм першим голом в англійській прем'єр-лізі ударом за меж штрафного. Так, ви все почули правильно. За майже шість років у Англії Зіна ще не забивав у чемпіонаті, але має два результативні удари в кубкових матчах за Ман-Сіті. До речі, напишіть у коментарях, хто з українців востаннє відзначався голом у матчі англійської прем'єр-ліги і в складі якої команди. Гол Зінченка став переломним моментом матчу. Арсенал вирвав перемогу з рахунком чотири два, яка стала для них першою за п'ять поєдинків. Портал SofaScore оцінив українця у сім і три бали. Це другий найкращий показник команді спільно з Букайо Сака. Зіну замінили в компенсований до другого тайму час. Сашко зробив дев'яносто дев'ять торкань м'яча і шістдесят три паси з показником точності у вісімдесят п'ять і один відсоток. Виконав два невдалі навіси і п'ять успішних довгих пасів з семи спроб. Виграв два з чотирьох єдиноборств і одну з трьох повітряну дуель. Двічі пробив у площину воріт суперника та здійснив дві безуспішні спроби дриблінгу. Відрив Арсенала від Ман-Сіті після поразки в очній зустрічі посеред тижня лише в два очки, але у гармашів гра в запасі. Михайло Мудрик провів свій найгірший матч за Челсі. У домашній грі з Саутгемптоном українець з'явився з лави запасних на шістдесят четвертій хвилині, коли сині програвали нуль один. Але вплинути на гру не зумів. двадцять один дотик до м'яча, лише три паси, з яких тільки один був точним, плюс один невдалий навіс та один удар повз ворота. Лише одне вигране єдиноборство з шести і одинадцять втрат володіння на ньому.
З-поміж п'яти футболістів, які вийшли на заміну, в Мудрика найнижча оцінка, та й загалом ці шість балів – його найнижчий бал за п'ять матчів у футболці Челсі. Причому цього разу Кукурельї на полі не було зовсім, тож виходить, справа не в ньому.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
А у його нової команди серія з п'яти матчів без перемог і лише один забитий гол за цей період. В десяти поєдинках у дві тисячі двадцять третьому році Челсі перемогли лише одного разу, тож провина в цьому, очевидно, не Мудрика. Питання в іншому, коли Грема Поттера відправлять у відставку, адже здається, що цей пілот веде свій літак не туди. Тим часом Евертон Віталія Миколенка здобув другу перемогу в третьому матчі під керівництвом Шона Дайча, і риски здолали Лідс. Миколенко провів на полі весь поєдинок. Завдячуючи цій перемозі, його команда залишила зону вильоту. Едуард Соболь відзначився першою результативною дією у чемпіонаті Франції. В поєдинку проти Анже він записав на свій рахунок асист, а ще наприкінці матчу привіз пенальті. Тож від порталу SofaScore отримав найнижчу з-поміж польових гравців Страсбурга оцінку разом з Дюкуре. Хоча ці шість і сім балів – повторення його найкращого результату за п'ять ігор в Страсбурзі. Однак головне, що його команда перемогла в дебютному матчі під керівництвом нового тренера Фредеріка Антонеті і почала рух подалі від зони вильоту. Щойно пішли розмови, що Євген Коноплянка може повернутися до збірної України, як він відзначився асистом в матчі польської екстракляси, а його Краковія обіграла Сталь два один і веде боротьбу за зону Єврокубків. Асист в чемпіонаті Польщі видав також і Владислав Кочергін. Його Раков здолав Гурнік і залишається одноосібним лідером турнірної таблиці. Тішимося успіхом українських футболістів за кордоном і продовжуємо пильно стежити за ними. З вами був Кирило Круторогов та ЄвроНаші. Вподобайте це відео, підпишіться на YouTube канал FanDay та тримайтеся позитивної хвилі.